Готель трьохзірковий, Talea Beach, курорт Балі. Дивимося, що трьохзірковий готель. Це навкруги, це територія. Такий оранжевий корпус. Йдемо на ресепшн.
У цьому відео я вам покажу трьохзірковий готель на острові Крит, курорт Балі. Готель трьохзірковий, і щоб у вас не виникало дуже завищених очікувань. Покажу все, як є, а вам вирішувати, чи відпочивати в даному готелі, чи ні. Значить, в готелі кондиціонер за доплату, пляжних рушників немає, потрібно мати свої або придбати вже тут. Ресторан виглядає ось так. Готель, до речі, працює по системі «все включено», тобто сніданок, обід, вечеря буде шведська лінія. Кімнати є різних категорій, але мені вони були дуже темні. В кімнатах є все необхідне, також балкончики, тераси. Звичайно, що найкрасивіший це буде вигляд на море. Він, звичайно, буде дорожче коштувати, аніж звичайний номер. Є ще такі ось санвузли зовсім малесенькі. То вже як, яку категорію номера при бронюванні ви будете обирати. В принципі, критичного немає нічого, це трьохзірковий готель. Тут в готелі дуже красиве розташування, тобто перша лінія до моря від ресепшена всього-навсього тридцять метрів. І якщо ви візьмете вигляд на море, то будете мати додатковий приємний бонус щодня, щоранку і щовечора. Вигляд на море і на гори.
Так, корпуса такі оранжевого кольору. Зелено, в принципі. Такі кактуси. Також є корпуса з вілами. До моря тридцять метрів. Є номера з виглядом на море. Ці, що на море, це дуже гарно. Басейн досить великий, шезлонги, пул-бар. Все працює, все нормально. Пляж е, дужче пополокати ніжки і йдемо доріжкою на пляж. На пляж. Так, тут у нас теж такий двоповерховий заклад харчування. Думаю, що тут дуже атмосферно буде приймати їжу.
Балі, це Балі, як на долоні. Пляж не власний, але ідеальний захід в море. Так, де тут євросет? Так, пляж піщаний. Шезлонги, зонтики можна брати за оплату. Захід в море пологий. Пологий, комфортний. І такий гарний краєвид. Селище Балі.
Готель розташований в першій бухті курорту Балі, всього їх є чотири, і ви можете бути не прив'язаними до пляжу, кожного дня ви можете спробувати іншу е, локацію. Е, також за межі готелю є де вийти погуляти, також дуже красивий променад, по якому ви можете ввечері гуляти, слухаючи шум моря.
Так, коктейлі три чотири, еспресо два п'ятдесят три. Пляж, коктейлі. Так, їжа двадцять вісім, якщо п'ятнадцять, п'ять.
Підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм. Острова Крит є огляд сорока готелів, а також інших країн теж є огляди, довгі, короткі. Також поставте вподобайку, напишіть відгук, можливо, ви відпочивали в даному готелі.